Пенсіонер з велосипедом у руках намагався перейти залізничні колії. Втім, це зробити йому не вдалося. Чоловіка потужною хвилею відкинуло неподалік колій. Трагічний випадок стався у селі Верба біля п'ятої години ранку. Чоловік з велосипедом у руках та разом з дружиною намагалися перейти залізничні колії. Однак саме тоді рухався потяг, і подружжя не встигло миттєво зреагувати. Коли вони вже майже перейшли на іншу сторону, то ударна хвиля від поїзда зачепила пенсіонера разом з велосипедом. Його дружина не постраждала. Попри те, що машиніст вчасно загальмував, уникнути страшної трагедії не вдалося.
сімдесятип'ятирічний місцевий житель із велосипедом в руках почав переходити колії, коли потрапив під поїзд сполученням Ворохта-Чоп-Київ. Попри екстрене гальмування повітряною хвилею чоловіка затягнуло на рейки.
Місцеві жителі не на камеру розповідають, пенсіонер погано бачив та чув, тому не міг швидко зреагувати на те, що їхав пасажирський потяг. Окрім того, тільки починало розвиднятися. На жаль, травми чоловіка виявилися несумісні з життям. У нього виявили закриті переломи таза, які спричинили внутрішню кровотечу.
Пенсіонера із тяжкими травмами госпіталізували до реанімації. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, його врятувати не вдалося. Через кілька годин він помер.
За фактом порушення правил безпеки залізничного транспорту, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.